Одесную верных наши растерзавый и победивый тех на дела животы тьмы, сам, Владыко Человеколюбче, приими нас вечным благодарственныя сия молебныя молитвы, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
18 лютого 2024 року, у неділю 37-му після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, вікарії Київської єпархії митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
Прииде Иисус во Иерихон, и се муж, нарицаемый Закхей, и сей бе старый мытарем, и той бе богат. И искаше видети Иисуса, кто есть, и не можаше от народа, яко возрастом мал бе. И предитек возлезе на ягодичину, да видит, яко туде хотяше минути. И яко прииде на место, воззрява Иисус, видев его, и рече к нему: Закхее, потщався слези, днесь бо в дому твоем подобает ми быти.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Яка хотіла побачити Бога. Ми всі хочемо побачити Бога. Я думаю, що такої людини, яка би цього не хотіла, то немає, якщо вона нормальна. Но не кожен досягає такої степені духовної досконалості, щоб він міг через то оточення, яке завжди супроводжує Христа і сьогодні, супроводжує ім'я Христове, вчення, різні вчення, вчення протестантське про Спасителя, воно має свої особливості, католицьке має своя наука, православна своя наука, і мусульмани теж говорять про Христа, але по-своєму. І розібратися в тому, де є Христос, у цьому, такому згущенні людського мудрування, то не всяка людина може. Та людина, яка вже досягнула якоїсь певної степені духовної досконалості, вона може у цьому вченні знайти правильне поняття про Бога, може побачити лице Бога.
Закхей не мав такого, ну, він був ростом малий, і не мав такого розуму, щоб пізнати Христа. І він зробив таку людську мудрість проявив. Він пішов, заліз на дерево і з дерева побачив Бога. В даному випадку дерево прообразує свою піст. Коли людина піднімається на древо поста, вона очищає себе від скверни плоті і духа покаянням, молитвою, очищає своє серце від всякої неправди, тому що гріх – це є неправда. І наповнює своє серце смиренням, любов'ю, терпінням, милосердям, то ця людина бачить Бога. Бачить Бога так очевидно, як ми бачимо один одного. Бачить Бога не своїми тілесними очами, а духовним оком розуму свого, розумним оком своєї душі.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність у воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою свята Стрітення Господнього. Виголосивши відпуст, блаженніший владика привітав вірян з неділею та благословив усіх.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником Воскресного дня. Молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай молитвами Пресвятої Богородиці Господь благословить миром нашу землю. З праздником!
У вівторок акафіст святій великомучениці Варварі буде звершуватися о 8 годині у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. В середу акафіст Успінню Пресвятої Богородиці буде звершуватись о 8 годині у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. На цьому тижні ранні літургії звершуються у храмі на честь преподобного Сергія Радонежського, вечірні богослужіння і пізні літургії в храмі на честь преподобного Агапіта Печерського.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.